Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні ми поговоримо про завершення вступної кампанії та новий навчальний рік у Вінницькому торговельно-економічному інституті. У нас у гостях Наталія Замкова, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту. Вітаю вас!
Щиро вітаю, дорогі слухачі, шановна ведуча.
Завершився, завершилась вступна кампанія. Розкажіть, чи вдалося набрати усіх необхідних студентів, чи закрили ви повністю ваш набір, і на які спеціальності найбільше вступають цього року студенти?
Щиро дякую за запитання. Дійсно, цей рік був дуже насичений, дуже цікавий. Було величезна кількість змін в правилах прийому, і відверто мені шкода тих батьків, тому що багато років поспіль я очолюю приймальну комісію, і щороку є певні зміни. Але цей рік дійсно був дуже важкий, тому що і правила прийому затверджувались майже вже під час приймальної комісії, і ніхто з нас не знав, як спрацює система, як будуть працювати електронні кабінети вступників. Тому переживали не тільки батьки, переживали ми, як надавачі послуг, і діти відповідно. Сказати, що на сьогодні вступна кампанія завершилась, так, глобально завершилась, але ще існує шість сесій додаткових, і на сьогодні вона триває. Ось чотирнадцятого вересня закінчиться перша сесія додаткова, а остання завершиться двадцять третього листопада, і тридцятого листопада ми підпишемо останній наказ на вступників. І ви знаєте, так працює система в цьому році, що, наприклад, якщо діти раптом поставили декілька позначок про погодження навчатися в декількох навчальних закладів, закладах, то, наприклад, їм легше відмовитись взагалі тепер, подати наказ нам на відрахування, і діти по-новому відкривають свої кабінети і по-новому вступають. Ось так працює система. Тому, наприклад, на сьогодні у нас навіть є такі абітурієнти, які будуть зараховані чотирнадцятого вересня, а фактично вони вже ходять на пари, вони спілкуються зі своїми однолітками, одногрупниками, вивчають предмети, вивчають дисципліни і, відповідно, будуть вже в суспільстві свого, своєї групи, своєї спеціальності.
Але протягом усього цього часу ще можуть доєднуватись студенти до навчання.
Звичайно, можуть доєднуватися.
А як буде їхнє навчання, коли одні вже вивчають про е, спеціальність? Про...
Їм буде важче, але якщо ми знаємо, багато ми знаємо таких дітей, тому що дійсно були якісь певні помилки при вступі перший раз, були якісь непорозуміння технічні з кабінетами. Тобто це багато дітей, які вже спробували вступати. Або навпаки, вони передумали, змінили місто, змінили навчальний заклад. Тому фактично ці діти ходили до нас в серпні, коли вже перший наказ був підписаний, а хотіли навчатися в нас, і ми знаємо фактично, хто буде навчатися.
Угу.
І ми їм дозволяємо вільне відвідування, відвідування всіх пар, тому вони, я не думаю, що сильно відстануть. Звичайно, якщо буде один такий чи двоє, то будуть допомагати максимально всі, ну і від нього буде залежати, від цього студента, наскільки він буде якісно навчатися.
Як розпочинаєте навчальний рік? Офлайн, онлайн чи, можливо, змішане навчання?
В нас було засідання вченої ради, трудового колективу. Наша студентська рада є дуже активною.
Ми провели і опитування в електронному варіанті, і було прийнято рішення загальними зборами, що перший, третій курс нас навчаються всі стаціонарно, в аудиторіях. І ви не уявляєте, який це е, позитив для наших викладачів і для студентів бачити повні коридори. Звичайно, в минулому році так було в нас, але дуже гарний набір першого курсу, майже вдвічі більше, ніж минулий рік. Тому дітей дуже багато, студентів. І ми отримуємо такий фідбек емоційний, коли бачимо ці очі зацікавлені, коли бачимо, що діти дійсно не помилилися з вибором і хочуть далі тут навчатися, ну будемо продовжувати надавати такі емоції і знання. А старший курс, четвертий, проголосував за те, щоб бути дистанційно, і магістри, відповідно, також частково дистанційно, частково стаціонарно, в залежності від спеціальності. Тому що якщо взяти харчові технології, ресторанне господарство або готельно-ресторанну справу, то ви самі розумієте, що онлайн не дуже навчишся гарно готувати і виконувати певні технологічні процеси. Тому діти виведені в лабораторії, працюють відповідно згідно всіх навчальних планів, так як потрібно.
Чи забезпечені гуртожитками ваші студенти? І якщо всі студенти навчаються, чи вистачає усім місця, чи, можливо, ви в дві зміни проводите навчання?
Навчання ми проводимо в три зміни навіть, не дивлячись на всі наші великі території, але дійсно, ще раз наголошую, набрали гарну кількість студентів, і всі ті прості укриття, які в нас присущі, ми всі прорахували, щоб дійсно ми могли забезпечити всіх студентів, тому прийнято рішення в три зміни навчатися. Щодо гуртожитків, на жаль, він у нас один, тому забезпечуємо в першу чергу всі льготні категорії, це діти-сироти, це діти учасників нашої війни, учасників бойових дій, діти загиблих, тому в першу чергу селяться ця категорія, далі інші області, ті, що не є Вінницькою областю. У нас в цьому році дуже багато, і Запоріжжя, і Харків, і Миколаїв, і навіть Рівно, яке, здавалось би, да, в принципі, спокійно, більш-менш, але дійсно діти звідти поступають до нас, і географія дуже широка в цьому році, і навіть Одеса та сама.
А як щодо студентів, батьки яких воюють або, можливо, навіть загинули на фронті, як ви спілкуєтесь з ними, чи психологічна допомога?
Ну, в нас існує психологічна допомога двадцять чотири на сім, ми її називаємо. І, звичайно, якщо є такі звернення, ми спілкуємося однозначно. Тим більше в цьому році ми відкрили освітню програму «Психологія». Ми так вже <laughs> акуратно я підійду одразу до цього питання. Це економічна та соціальна психологія, це потреби нашого, знову ж таки, ринку бізнесу, потреби підприємництва нашого, нашої влади, коли дійсно мають бути психологи різні. На сьогодні ми потребуємо в суспільстві не тільки психологів військових, а їх дійсно дуже потрібно і в великій кількості. Але й психологи, які б могли працювати на підприємствах, які б могли бути тим ланцюжком між керівництвом, між роботодавцем та працівниками, коли б могли правильно під час перемовин споглядати за партнерами і потім керівнику дати вірну пораду, як себе поводили партнери, чи позитивно були налаштовані, тому що те, що бачить керівник, психолог вміє аналізувати з іншої точки зору. Тому така спеціальність у нас відкрита. А щодо дітей, звичайно, ну, огорнути увагою. Щира вдячність батькам за те, що воюють, за те, що віддали життя, а дітям тільки увага, повага і максимальна, максимальна допомога.
Ви аналізували, які освітні програми нові треба відкривати у вашому університеті? Чи, можливо, надходили від студентів, десь писали в соцмережах, або просто приходили і казали, що от ми хочемо вступати до вас, а у вас немає такої освітньої програми?
Так, ви абсолютно праві. Тому дійсно багато років поспіль нас питали за психологію, багато років поспіль нас питали за таку цікаву, такий напрямок, як журналістика, але не така, як в інших, да, навчальних закладах. У нас журналістика трошки інша, у нас реклама та зв'язки з громадськістю, це також стосується в більшості бізнесу, коли має бути такий ланцюжок, да, між, знову ж таки, бізнесом і всесвітом, між суспільством. Не кожен бізнесмен, скажімо так, любить публічність або, ну, хотів би, да, виступати в якості рекламодавця.
Не кожен вміє.
Не кожен може, да, ну, в силу певних причин може бути геніальним бізнесменом. Так? Тому, звичайно, потрібно мати таку людину, яка б могла просувати товар, яка б могла допомагати і бачити, бачити ці всі моменти ззовні, аналізувати, надавати певні поради. Ну і зв'язки з громадськістю – це те, що дійсно потребує кожен з нас. Ми бачимо, що ми живемо в такий час, коли інформація розповсюджується дуже швидко. Для того, щоб іти в ногу з часом, треба весь час бігти. Тому ось цей ланцюжок інформативний, він повинен бути завжди наповнений.
Освітня програма нова, цього року вперше.
Так.
Чи вдалося набрати студентів?
Слава Богу, дуже гарно набралися. І на психологію набрали дві гарні групи, і на журналістику набрали групу. Так що я сподіваюся, це тільки початок, особливо якщо врахувати, що ми про це заявили лише тільки в квітні, тобто досить мало часу було, знову ж таки, для рекламної кампанії. Тому я вважаю, що це дуже успішна вступна кампанія саме для нових освітніх програм. Щодо інших програм, то, як зазвичай, це в нас і менеджмент, і маркетинг, і право величезний конкурс. Тобто, не хочу нікого образити в нашому навчальному закладі, всі абсолютно заявки, які були подані по освітнім програмам, всі забезпечені набором.
Ваш навчальний заклад неодноразово долучається й до благодійних ініціатив. Чим допомагаєте зараз?
На сьогодні, ви знаєте, ну, є така біблійська істина, да, робить права рука, ліва не повинна про це знати. Да? Ми багато робимо дійсно добрих речей. В першу чергу, якщо брати глобально, да, це і Виграли декілька грантів щодо допомоги нашим внутрішньо переміщеним особам. Проводиться велика кількість різних заходів, де ми на початку, от перший рік, да, коли люди приїжджали в наше місто, не знали, де що розміщено, як працювати. Ми були таким теж майданчиком, який поєднував і бізнес, і соціальні різні інституції з тими людьми, які потребували і уваги, і порад, і надання певних послуг. Що стосується збору, звичайно, ми збираємо кошти, ми допомагаємо нашим. У нас жіночий в більшості колектив, і в багатьох чоловіки воюють, брати воюють. На жаль, є загиблі в нашому колективі, студенти наші. І це величезний біль, тому що ти бачив цих дітей, ти їх виховував, вони росли в тебе на очах. І на сьогодні бачити їх, ну, це дуже важко. Тому ми намагаємось максимально адресно. Ми допомагаємо адресно. Ми знаємо, кому конкретно, і тим людям ми збираємо кошти і передаємо.
Чи багато студентів е, зараз на війні і чи багато загиблих?
Що стосується студентів, ви знаєте, що на денній формі, на жаль, вони не мають права навчатися. Ті, хто воюють, вони беруть академки, тому у нас було декілька студентів, на сьогодні вони повернулися, продовжують навчання. Що стосується заочної форми, є в нас студенти, які виходять і, повірте, виходять в ефір навіть з, з окопів. І були захисти в нас навіть такі, коли наші студенти виходили з окопа і захищалися, ну, просто на такому рівні, що, ну, знаєте, ви ж розумієте, ми б все одно лояльно поставились, так? Ми б намагалися максимально допомогти, а це була просто наша гордість, наші сльози, коли ці діти так захищались. Що стосується загиблих, це вже більше десяти наших випускників, це ті, про кого ми знаємо, про кого ми отримуємо інформацію, намагаємось знайти. А повірте, багато ж було з інших областей, де ми фактично немає зв'язку, наприклад, з тими випускниками, які вже завершили навчання. Тому, звичайно, ми на сьогодні організовуємо, у нас є організований вже онлайн музей наших загиблих. А на сьогодні ми збираємо <clears throat> різні, дякую знову ж таки нашим студентам, військовим, які нам це все передавали і передають на сьогодні з війни експонати, і ми робимо музей війни в нашому навчальному закладі. На сьогодні йде величезний збір, вже багато всього є, тепер це все треба оформити і, відповідно, зробити так, щоб пам'ять про загиблих, пам'ять, пам'ять про те, що сьогодні відбувається в Україні, повинна бути і в серці кожного, і в душі кожного юного українця, і кожного з нас.
Щодо співпраці з європейськими країнами, чи е, ефективна така співпраця? Чи співпрацюєте ви і з якими саме країнами?
Ви знаєте, є таких три основних напрямки. В першу чергу, звичайно, це Erasmus програми міжнародного рівня, коли йде обмін і нашими науковцями, де ми працюємо в різних проєктах. На сьогодні ми залучені до трьох грантових величезних проєктів. Це проєкти, які вивчають поведінку і наших жінок-біженців за кордоном. Це наші надійні партнери Греція, Швеція, Кіпр, Іспанія, Італія. Була Великобританія, але вже на сьогодні вона вже вийшла з Євросоюзу, тому вона не є нашим партнером, але і Польща, і дуже велика кількість різних. Ну, це основні наші партнери.
І є в нас на сьогодні, ми от буквально на днях підтвердження прийшло, що ми виграли ще один грант Erasmus плюс, який пов'язаний з підготовкою в туристичній сфері, де на сьогодні обговорюються проблеми туристичної сфери Європи в ракурсі того, що багато українців переїхали в Європу, і як на сьогодні ця сфера буде розвиватися саме з точки зору ще забезпечення українських громадян. Ось такі моменти, це те, що стосується міжнародної співпраці. Другий напрямок, звичайно, це наша практика, де наші студенти мають можливість виїхати за кордон. На сьогодні, знову ж таки, це тільки дівчата. Хоча в ресторанному бізнесі, в харчових технологіях величезна кількість є гарних наш, наших шеф-кухарів і кухарів-хлопців. Але, на жаль, законодавство не дає можливості їм виїхати за кордон, отримати певні ще навички і знання. Да? Це Турція, знову ж таки, це і Греція, і Швеція наші партнери, і Болгарія велика кількість приймає наших студентів. Ну і наступний – це науковий напрямок, це наші партнери різних університетів, різних країн. Знову ж таки, Швеція, і Польща – це спільні проекти, це спільні конференції, спільні майстер-класи, спільні семінари. Ну, ви знаєте, якщо раніше ми шукали, давайте відверто говорити, то війна зацікавила партнерів європейських в нас. Їм цікаво тепер визначити, що таке українці, як вони працюють, як ми живемо. І тепер вони більш зацікавлені в нас, і ми це відчуваємо, відчуваємо по тому, як вони нам тепер руку допомоги простягають, і як вони зацікавлені в тому, щоб ми більше співпрацювали.
Тобто, зважаючи на війну в Україні, міжнародна співпраця стала не лише ефективнішою, а дійсно потребує Європа наших спеціалістів.
Так, так, і вони, знаєте, вони нас вивчають. Все ж таки українці були невідомі для них. А як нація, як народ, і на сьогодні їм цікаво почути від нас, від з першого джерела, які ми, чим ми е, живемо, які в нас традиції, яка в нас ментальність. Якщо декілька років тому під час міжнародного проєкту я намагалася довести, що в нас є така традиція, що не може освіта існувати викладач і е, студент, там, чи дитина, учень, у нас завжди є третя, основна така, основний елемент – це батьки. Вони казали, так не може бути, в Європі є там вчителі, дитина, батьки незалежні, вони не повинні втручатися. І в минулому, буквально в цьому році ми зустрічалися з нашими партнерами з Нідерландів. Вони кажуть, ви знаєте, ми нарешті визнали, що має бути третій елемент, батьки обов'язково повинні бути. Хоча багато років ми намагалися довести, що в нас настільки традиційно родинні зв'язки в Україні, що, повірте, в жодній країні такого немає. Ось ці наші родинні близькі, де батьки, де діти, де є взаємозв'язок, де є величезне спілкування, наші родинні зустрічі. Це ж величезний виховний процес.
Це дійсно він накладає такі відбитки на виховання наших дітей, що за кордоном такого немає. Ви знаєте, п'ятнадцять років, шістнадцять років ви вільні, ви займаєтеся своїми справами, і як ваше життя складається, в більшості батьків не цікаво. Тому для них це було відкриття, і нарешті вони зрозуміли, що в них є проблема, що діти там тринадцять років лишають школу. Ви уявляєте, щоб у нас тринадцять років хтось закинув школу? Ні, батьки б самі за руку привели і сказали вчитися далі, правда ж? Тому ось ці наші традиції, вони також дають цікавинки для них. Вони вчаться в нас багатьом речам, тому що фактично ми дуже-дуже-дуже розвинута держава. І ми це зрозуміли, але, на жаль, багато хто це пізно зрозумів.
Просто не прийнято говорити про те, що ми можемо чогось навчити. В основному Європа вчить нас.
Так, але по факту, повірте, мабуть, я скажу не зовсім популярні речі, але в багатьох випадках ми вчимо Європу також.
Чи можливе в-, у ваших студентів поєднання навчання разом з роботою?
Так, так, у нас існує такий, е, гарна така форма, дуальна освіта. Багато наших студентів навчаються за цим е, принципом. Це контракт між студентом, роботодавцем і нашим інститутом, де студент працює безпосередньо за своїм фахом. Спочатку це були в нас такі піонери харчові технології, потім в нас спеціальність маркетинг підхопила, зараз вже це майже і юристи в нас залучені до цієї сфери, так що багато є, дуже дійсно. І ви знаєте, воно на практиці краще, тому що дитина безпосередньо отримає ті знання, які потребує, практичні, плюс вивчає теорію. Ну і, відповідно, результат кращий. І вже і роботодавець зацікавлений. І дитина зацікавлена себе проявити з найкращої сторони.
Е, Зараз час іде дуже швидко, і те, що було популярне і актуальне п'ять років тому, зараз зовсім не актуальне. Чи, е, як вам вдається відповідати часу? Зокрема, ви відкрили нову освітню програму. Це теж пов'язане з цим, що ми рухаємося вперед. Чи вдається відповідати часу?
Ви знаєте, молодь – це така рушійна сила. Дивлячись на молоді обличчя, хочеться весь час бути в строї, <laughs> да, як каже молодь наша. Хочеться відповідати. Тому просто неможливо, спілкуючись з молоддю, залишатися на одному місці. Чесне слово, ми відчуваємо себе молодшими, чим ми є, коли ми спілкуємось. Навіть мої, я читаю лекції, коли я заходжу до себе в адміністрацію, мої підлеглі кажуть: Боже, ви сьогодні з лекції, прямо по вам видно, натхненна, щаслива, тому що ну, є ж спілкування, воно живе. Ми вчимось студентів нашим дуже багатьом речам. Давайте відверто казати, наша молодь дуже швидка в розвитку, вони зовсім інші, чим ми. <clears throat> Є в нас досвід, я погоджуюсь, досвід треба враховувати. Но молодь, вона <clears throat> сміливіша, швидка в прийнятті рішень, не боїться нічого, вона не закомплексована тими моментами, якими були закомплексовані ми, наші батьки. Ну і це, мабуть, норма була на той час. Тому, ви знаєте, мабуть, я вже казала сьогодні під час ефіру, для того, щоб йти в ногу з часом, треба бігти. І ось ми біжимо, ми чуємо, коли до нас приходять, звертаються з пропозиціями, студенти, студрада. Ми просто чуємо, а це дуже важливо.
Ви згадуєте за студентське самоврядування е, інституту. Розкажіть, чим наповнене студентське життя, окрім навчання, і, зокрема, про роботу студентського самоврядування? Які заходи організовують, на що спрямована їхня увага?
Ви знаєте, студентське самоврядування – це реально рушійна сила, але самі вони кажуть, ви знаєте, так важко студентів підняти, так важко залучити. От є активний е, такий контент студентів.
Ну, так завжди було, активні, неактивні.
Так завжди було, да. Є десять відсотків, які завжди готові прийняти, взяти на себе прийняття рішень, пропонувати щось нове. Всі інші зазвичай це люди, які підлаштовуються. Ну, давайте відверто, <clears throat> можуть і не підлаштовуватись, тому, звичайно, студрада – це такі розумні, активні, підковані абсолютно з усіх сторін нашого життя студенти.
Або можуть і не підлаштуватися.
Тому ми їх максимально підтримуємо. І всіх ініціативи, в нас там є різні. То вони влаштовують перегляд фільмів, то вони влаштовують різні конкурси для себе, то конкурси «Хто зверху», де безпосередньо я брала участь, отримала масу задоволення. Хоча програли чоловікам нашим, ну, таке буває. <laughs> Навіть адмінресурс <laughs> не був залучений, так?
Поступилися.
Але це те, що стосується таких розважальних, да, заходів. Але <clears throat> що стосується і різних політичних зустрічей, студенти не повинні бути байдужими. За, <clears throat> на сьогодні студентство приймає рішення і молодь вирішує і вибори, і політичні партії, які. Тому тут, звичайно, коли студент активний, то він залучений до всіх сфер життя. Що стосується взагалі іншого життя, крім освіти, так? У нас існує дуже класний наш е, культурно-мистецький центр, де працюють фахівці височенної категорії, де наші всі студенти першого курсу проходять співбесіду. І ми їх відбираємо, чи це хор, чи це соло, чи це будуть танці. Причому танці також є різні, і народні, і ненародні, чи це будуть диктори в нас на наступних декілька років. Тобто ми абсолютно всіх студентів залучаємо до всіх можливих активностей, які є в інституті. Ну, а спорт – це взагалі святе. У нас, слава Богу, наші спортсмени дуже потужні, ми гарно виступаємо в університеті нашого міста, не дивлячись на те, що ми інститут, але ми завойовуємо призові місця серед університетів. І наші студенти-футболісти футзал перше місце взяли в області. Тобто і велика кількість чемпіонів Європи в нас і по акробатиці, і по легкій атлетиці. І е, ті всі студенти, які займаються безпосередньо якимось конкретним спортом, вони ходять нас тренуватися на секції. Вони звільнені від фізкультури, займаються безпосередньо за своїм напрямком.
Від вас відчувається така легкість і видно, що ви повністю занурені в життя студентів, і вони вас наповнюють і надихають.
Так, це правда.
Дякуємо вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Бажаю процвітання вашому навчальному закладу.
Щиро дякую за запрошення. Гарного, мирного дня. Дякую.
А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас у гостях Наталія Замкова, директорка Вінницького торговельно-економічного інституту.